Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо обговорювати багато цікавих тем, зокрема про підвищення податків для ФОП і для фізичних осіб, коли насправді воно набуде чинності, чому все-таки влада вирішила роздати всім по 1000 гривень, як їх отримати, а також що відбувається на фондовому ринку і що там я зараз купляю для себе у свій портфель. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також усім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, що в нас із податками, а також яку 1000 гривень, як ми можемо її отримати додатково, все це в грудні 2024 року. В першу чергу треба зазначити, що 1 грудня сьогодні все ж таки вступив в дію закон України про історичне підвищення податків, чи ще як його називають ресурсний законопроект, але він був проголосований в Верховній Раді, якщо ви пам'ятаєте, ще 15 жовтня, про це ми знімали, здається, вже два відео. І ось через 45 днів лише президент підписав цей закон 28 листопада. І вже 28 листопада він був опублікований, і згідно відповідного тексту закону він набував сили на наступний день після опублікування, тобто 29 листопада. Але тут вийшло трошки не так, як би хотілося, тому що насправді всі думали, що він набуде чинності з 1 грудня. Вийшов пан Гетманцев, його буде багато у цьому відео, і сказав, що ні, все-таки не з 1 грудня, з 29 листопада, тому треба військовий збір за 2 дні все ж таки доплатити. Це він написав у своєму телеграм-каналі. Але потім 29 листопада він написав, що ні, все ж таки не буде набувати чинності 29 листопада, тому що будемо вважати, що це була помилка друкаря. І закон, який був вже опублікований в офіційному виданні, став розопублікований. Такого бардаку вже давно не було в нашій державі, але ось маємо, що маємо. І 30 листопада повторно опублікували відповідний проект закону, а тепер вже закон. І з 1 грудня ми маємо його у повну силу. Що ж, які наслідки цього закону для нас, тому що він поширюється на всіх і фізичних осіб, і ФОПів, і не лише, але про якраз ФОПів і фізичних осіб ми давайте трошки ще раз нагадаємо, поговоримо. ПДФО, яке ми всі сплачуємо з доходів різних, становить 18%, воно не збільшується, але разом з ПДФО у нас майже завжди є військовий збір. Він був 1,5%, а зараз стане 5%. Ну і основні типи доходів, з якого ми будемо додатково сплачувати тепер плюс 3,5%, це заробітна плата, тобто вона буде зменшена на 3,5%, дохід від депозитів, інвестиційний дохід і дивідендний дохід. І якраз тут з депозитами дуже все погано, тому що і так ставки по депозитах були нижчі, ніж по ОВДП. Зазвичай в ОВДП ви зараз можете знайти там до 17, навіть більше відсотків річних, і вони не оподатковуються ані 18%, ані 1,5, а тепер ані 5.
А ось депозит буде, по суті, ставка депозиту зменшена на 23%. Тобто, якщо ви десь бачите депозит під 10%, треба від цієї ставки 10% відняти 23%, по суті 2,3%. І ось ви отримаєте, що менше насправді 8% буде дохідність відповідного депозиту. Але не лише саме збільшення є проблемою, насправді податки платити потрібно, і насправді дійсно у нас бракує коштів, і насправді потрібно було підвищувати податки, але не так, як це було зроблено у той спосіб і у тій формі, і ще з додатковими рішеннями, про які ми поговоримо. Так ось, великою проблемою цей закон стане для ФОПів саме другої групи, тому що відповідно до вказаного закону, який вже набув сили 1 грудня, з 1 жовтня, чорним по білому написано, всі ФОПи другої групи, ну першої, звичайно, також, повинні сплачувати додатковий військовий збір 10% від мінімальної зарплати в місяць, тобто 800 гривень у місяць. І при цьому закон визначає, коли сплата відповідно мала бути, і вже за жовтень, і за листопад всі ФОПи другої групи прострочили цю сплату. Ну і хоч якось, щоб це все улагодити, на урядовому порталі вийшла новина в п'ятницю в 7 вечора про те, що все гаразд, нічого не буде заднім числом відбуваєтеся, все набуває чинності з 1 грудня, і для ФОПів будемо щось там ще додатково узгоджувати. А в наступному <laughs> абзаці пишуть, що нові податки почнуть діяти для ФОПів лише з 1 січня. Тобто уряд бере і пише, що податки для ФОПів почнуть з 1 січня діяти, хоча насправді ми подивимося, чи з 1 чи не з 1. І Міністерство фінансів теж саме починає робити, виходить і розповідає, наче ми всі тут не вміємо читати закони. Це стаття 28 листопада про те, що нічого не буде відбуватись заднім числом, все буде тільки починаючи з січня, і навіть намалювали інфографіку ось таку красиву, де ФОПи перша, друга група з 1 січня 2025 року, ну і ФОПи третя група також з 1 січня 2025 року. Але насправді, знову ж таки, давайте подивимось, закон вже опубліковано, він вже є на сайті не лише «Голосу України», а і Верховної Ради. І ми можемо зайти у перехідні положення закону, які вже є чинними. В підрозділ 10 вносяться зміни, в підпункт, зокрема, 16 з прим. 1, це важливо запам'ятати номер цього підпункту, де чітко пише чорним, знову ж таки по жовтому, <laughs> що військовий збір для платників податку, зазначених у підпунктах 2 і 3, а це є ФОПи, встановлюється з 1 жовтня 2024 року по 31 грудня року, в якому буде закінчено відповідно воєнний стан. Тобто закон не визначав того, що він набуває сили для ФОПів якимось чином з дня опублікування, чи з 1 січня, як каже нам уряд чи Міністерство фінансів. Закон чітко каже з 1 жовтня 2024 року. І цей закон опубліковано, і він набув сили 1 грудня 2024 року. Але чому так сталося? Насправді, 15 жовтня, коли був проголосований закон, знову ж таки цей пан Гетманцев сказав, що ми були перед дилемою, тому нам потрібно було вирішувати заднім числом.
І це потім додатково в інтерв'ю він підтвердив. Більше того, Мінфін також наполягав, що все відбувалося з 1 жовтня. Правда, Мінфін це наполягав ще в липні і в серпні, а потім двічі чи тричі переподавав проект закону пан Гетманцев, тому що він різні ітерації подавав такі, які Верховна Рада навіть з більшістю не могла своєю власною провести і проголосувати. І тим не менше, заднім числом його запитали журналісти, чи буде для ФОПів набувати сили цей закон, коли він тільки був проголосований. Він з того часу не зазнав жодних змін, тому що був на підписі. І пан Гетманцев відповів, у частині ФОП так. Тобто заднім числом був закон прописаний спеціально, щоб набути сили заднім числом. І він, цей закон, зараз є таким самим. Ну і найбільш смішне в цій ситуації, що 15 жовтня пан Гетманцев сам себе обізвав професіоналом з ухвалення непопулярних рішень у цій країні, але які дуже важливі для перемоги. А наслідки, які цього закону зараз для нас, інвесторів, є додатково, крім того, що просто ми будемо мати підвищений податок, це те, що на інвестиційний дохід у нас тепер ставка буде становити 23%. Інвестиційний дохід, я нагадаю, це різниця між активом, ціною, за якою ви купили і за якою ви продали. Якщо ви нічого не продаєте, але отримаєте дивідендний дохід, то тепер ставка на дивіденди буде додатково до 15%, які ви заплатите в США, 14% в Україні. Раніше це було 10,5%. Але і проблеми додаткові є цього закону, а саме те, що зміна ставки, яку ми повинні платити як на інвестиційний дохід, так і на дивідендний дохід, протягом одного року податкового, а не з 1 січня, якщо би це було відповідно до навіть податкового кодексу, передбачено, що зміни ставок оподаткування повинні бути лише з 1 січня, а не посередині фіскального року. І тому зараз у нас виникає така ситуація, що в квітні, коли ми будемо декларувати свій дохід за попередній рік, 24-й, і визначати ставку для оподаткування, якщо буде діюча ставка відповідно до того закону, який прийнятий зараз, навряд чи або майже точно ми не зможемо застосувати до частини доходу за 24 рік, наприклад, 21% і 10%, а до частини, яка була лише в грудні, 23 і 14, просто тому, що відповідна декларація, форма, звітність не передбачає можливість дроблення. Так, якщо ви, наприклад, підприємство і платите зарплату працівнику, то з 1 грудня ви далі вже можете нараховувати підвищений податок просто через те, що ви кожного місяця сплачуєте податкове зобов'язання. В випадку нас, тих, хто декларує інвестиційний дохід, такої можливості по місяцях поділити нема. Тому, якщо не зміниться нічого, є дуже велика вірогідність, що цей дохід, який ми задекларуємо у 2024 році, буде весь за підвищеною ставкою. Ну і імовірним рішенням проблеми інвесторів і ФОПів є те, що потрібно прийняти ще один закон про внесення змін до вже внесених змін, які були внесені професіоналами з ухвалення непопулярних рішень із запровадження податків заднім числом через дилему і помилку друкаря.
Але проблема цього вирішення полягає в тому, що прийняття якраз нового закону, який має вирішити попередню проблему, займаються ті самі професіонали, що розповідали про безальтернативність піднесення податків заднім числом. Чому я це кажу? Тому що про цей законопроект, про який посилається і Мінфін, і уряд, навіть є його номер 9319, він поданий все тим же паном Гетманцевим. Тому вирішили ось в цей закон в тіло Дія Сіті змінювати зміни. І якщо пригадуєте, ми згадували пункт 16 прим. 1 підпункт 1.1, якраз там була фраза з 1 жовтня 2024 року набуття змін для ФОПів, і цю фразу замінюють на період. Тобто зміни, по суті, набуватимуть дії на період, а не з. Теж дивне формулювання з точки зору законотворчої техніки, але тим не менш, якщо ця зміна буде проголосована в другому читанні, підписана президентом, і якщо додатково врегулюють ситуацію, яка виникла вже на період після набуття чинності поточного закону 1 грудня, і дня, коли набуде сили ось цей новий закон, який вносить зміни до змін, де буде зазначено, що ніяких штрафних санкцій немає і так далі, тоді все буде окей. Ну і також дуже смішно з цифр, які принесе цей закон. Насправді він мав принести 30 мільярдів гривень про внесення змін, а принесе максимум 8. І це дуже сумно, тому що ми, по суті, втратили 14 мільярдів гривень, які мали бути спрямовані на Збройні Сили України. І ще смішніше, що в цій ситуації нам додатково держава, уряд, президент вирішили виділити всім, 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 всім по тисячі гривень, тому що, мабуть, у нас дуже багато зайвих грошей. І є відповідне розпорядження, з яких коштів ці тисячу гривень в вигляді майже 4 мільярдів гривень будуть забрані. Це з частини програм, яка йшла на сільськогосподарську техніку, яка мала передбачати на інвестиційні проекти і на розмінування. Всі ці програми були фінансовані саме платниками українських податків ЄСВ, і всі ці, в принципі, кошти можна було взагалі не виділяти на такі програми, а виділяти напряму на Збройні сили. Це ніхто не заважав українській державі. Але, тим не менше, є тепер така штука, як зимова є підтримка у Дії. Я закликаю, рекомендую всім отримати і подати заявку на цю тисячу просто для того, аби її задонатити, тому що буде така можливість на United 24 і, можливо, на якісь інші фонди. Ви можете це зробити досить легко в Дії. Вам потрібно для цього мати картку національного кешбеку і перебувати в Україні, і ви можете навіть додатково замовити на своїх дітей, відповідно, також цю тисячу гривень. І є дуже багато конспірології про те, що це все робиться для того, аби держава знала про рух коштів на ваших рахунках. Насправді ні. Якщо ви обираєте, наприклад, картку національного кешбеку в Sense банку чи в Пунктбанку, ви самі визначаєте, чи давати доступ до ваших інших рахунків чи ні. І якщо ви не збираєтесь насправді накопичувати цей національний кешбек, а просто хочете взяти 1000 гривень, то нічого вам не загрожує, відкривши картку в цих банках, у вас буде абсолютно все окей. В Приватбанку, коли ви відкриваєте, ви дійсно даєте доступ до всіх інших також рахунків.
Але це пов'язано більше з технічними, мабуть, особливостями того, як це реалізовано в Приватбанку. Але, з іншого боку, ви там можете додатково отримати 10% навіть до цієї тисячі, тобто, по суті, буде 1000 майже 100 гривень за мінусом податків. Ну і також важливо, що ви можете навіть, в принципі, отримати через Укрпошту ці кошти, якщо у вас немає Дія. А витратити ви можете на комунальні послуги, на освіту, спорт, відпочинок і на благодійність, як я вже сказав, а також на інші послуги. Тобто щось дуже схоже до того, що було в картках «Є підтримка», якщо ви пам'ятаєте, такі були перед широкомасштабним вторгненням. І ще, щоб вже зовсім було все смішно для ФОПів другої групи, тепер обов'язково сплачувати з 1 січня 2025 року ЄСВ, якраз з якого і беруть оцю 1000 гривень і платять нам всім безкоштовні гроші. Ну і наостанок, щоб вже закрити повністю ситуацію, у нас виявляється така ситуація, що і ПДВ потрібно також буде підвищувати, сказав пан Гетманцев. Правда, він ще це казав в жовтні місяці, можливо, щось змінилось і тепер є кошти, щоб і роздавати безкоштовні гроші. Тепер до хороших новин. Рубль російський, він впав за один день на минулому тижні на майже 9%. Падіння було від 100 рублів до 115 рублів за долар. Трошки зараз стабілізувалася ситуація, вони десь там тримаються на рівні 110, 108, але цікаво, що якщо порівняти з українською гривнею, за останніх півроку наша валюта до долара девальвувала фактично майже нічого, 2% 78 сотих, а російський рубль впав майже на 30%. В якийсь момент це було точно 30%. І для нас це важливо, тому що стабільність курсова національної валюти є одним з ключових факторів макроекономічної стабільності і інфляційного тиску зменшення. Ну, звичайно, валютні інтервенції цьому допомагають. Як ви бачите, кожен місяць у нас приблизно до 3 мільярдів гривень іде, але є партнери, які нас підтримують, і це дуже важливо. І мені здається, тут треба віддати належне і Національному банку України. Добре, з Україною розібрались. Тепер давайте подивимось на те, що в нас на фондовому ринку. А в нас на фондовому ринку, як завжди, чергові хаї, all-time high. Це рекорд S&P був у п'ятницю 6044 пункти, і це був 52-й рекорд ціни з початку року 2024-го. Я записував десь всередині року, чому за хаями будуть нові хаї. І це логічно, тому що є моментум і ринок, він зростає на фоні нього. Крім того, були інші чинники. І цього місяця S&P показав зростання 5,3%. Це рекордний ріст S&P за один місяць в цілому 2024 року. І за рік ми бачимо зростання S&P на цілих 27%. Це феноменально, особливо враховуючи, що і минулий рік приблизно 26-27 у нас був ріст.
А від 14 жовтня в нас зростання взагалі на 70%, якщо брати 14 жовтня 2022 року, тобто за фактично 2 роки ми маємо ріст, ну, такий, який рідко за 5 років буває. Це вчергове підтверджує цю тезу, що чим довше ви на ринку, тим більше ви будете мати ось таких суперциклів зростання і, виходячи з ринку чи думаючи, коли у вас буде точка входу, частіше всього ви пропустите ці зростання. І, звичайно, я не можу не показати свій перформанс портфелю. Тут не дуже детально, в наступному відео ми проаналізуємо більш детально, але тим не менше він збільшився з 30 до 60 тисяч. І сама, в принципі, капіталізація також в мене на all-time high, і прибутковість, що також важливо, на рекордно високому рівні 33%, при тому, що S&P показує 27%. Цих 6% я вважаю є достатніми, аби виправдовувати мою стратегію про те, щоб обирати індивідуальні компанії, які є найкращими на ринку, які якраз забезпечують мені ріст більший, ніж показує S&P. Хоча, звичайно, я прекрасно розумію, що багато в чому я завдячую саме ринку ось таким хорошим результатам свого портфелю. Що ж буде в 2025 році, запитаєте ви, що нас чекає? І аналітики скажуть, що нас чекає знову ж таки помірне зростання 10-15% в S&P 500 в 2025 році, навіть від тих рівнів, які є зараз. Це оновлені прогнози. До грудня, середини ми подивимось, і буде їх, я думаю, ще більше, але вони всі плюс-мінус зазвичай в однаковому розрізі. І минулого року вони всі також прогнозували ріст, який вдвічі був більший зараз S&P, ніж прогноз. Тобто були прогнози до 5, 5500, а насправді S&P вже більше 6 тисяч. І я сподіваюся, що на наступний 25 рік вони також помиляються, і ми побачимо набагато більшу прибутковість навіть ніж 10%. І це може здаватися дивно, ви скажете, вже 2 роки зростає по 25%, точно не може бути, воно точно має все впасти рано чи пізно. Але, знову ж таки, історично нам показує історія, що якщо у вас були 2 роки підряд, коли у вас були більш ніж 20% прибутковість S&P 500, переважно третій рік у вас буде також хорошим, і він також є шанси на те, що буде двозначною прибутковістю, там 30, 28, 21%. Звичайно, що були і червоні роки в такі періоди, але їх набагато менше, тому є висока ймовірність того, що знову ж таки 25-й ми побачимо 20 плюс відсотків зростання. І технічні також показники це підтверджують, я не дуже сильно в них вникаю, взагалі розумію ось ці всі moving average, тим не менше є дуже таке схоже, що чіткий паттерн на зростання, і ми бачимо його і в меншому періоді, і в більшому. Тому ця теза про те, що якщо у вас ринок росте, то навряд чи варто просто чекати обвалу через те, що він вже дорогий. Цей ріст може насправді тривати ще довго. Особисто я у свій портфель минулого місяця додавав нову компанію.
ASML. Це є голландська компанія, яка виробляє ось такі ось машини. Це машини для літографії або системи, або станки. І, по суті, вони під супервеликим ультрафіолетовим світлом допомагають робити мікрочіпи. Є невід'ємною технологічною частиною процесу виробництва мікрочіпів. І вони єдині в світі, які це роблять, ось такі засоби виробництва, по суті, мікрочіпів. Теза про те, що мікрочіпи будуть лише їх виробництво збільшуватись, вона, в принципі, не заперечується і підтримується більшістю ринку, тому така ось компанія, мені здається, є дуже цікавою, особливо зважаючи на те, що ось було падіння на 50% в ціні, і від початку року воно фактично в ціні не сильно зросла. Хоча, з іншого боку, це підтверджує її циклічність і нестабільність в ціні. Якщо ви ок мати її у портфелі, то готуйтесь до того, що ось ціна може коливатись, і вона навіть на графіку історичному показує ось таку, по суті, дуже чітку характеристику. Коли вона зростає, то зростає дуже сильно, коли в них є сповільнення або падіння циклу, то й дуже сильно буде падати ціна акцій, але тим не менше в довгостроково вони переграють і NASDAQ, і S&P. А якщо подивитися на показники бізнесові, а не того, як себе веде акція, то тут все дуже прогнозовано, чітко, класно, зростання велике, особливо в 20-х, 21-му, 22-му роках, але в 23-му, 24-му відбулось, по суті, знову ж таки, плато сповільнення, і в 25-му, швидше всього, воно також не сильно буде зростати, як вони прогнозували. Хоча на 2030 все ж таки є надія на те, що показники, які дає менеджмент, виправдаються і досягнуться. Там є сильно велика вилка від 44 до 60 мільярдів, але якщо буде ось ця верхня межа 60 мільярдів, це більше ніж подвоєння виручки фактично за 5 років, при тому, що має зрости також грос-маржа із 50 до 56-60%, що буде, звичайно, дуже хорошим бустом для ціни акцій. Якщо ви хочете щось більш прогнозоване, то є, наприклад, дешевий Google, який має свої ризики, і, як завжди, є така теза, що хороші компанії за дешеву ціну ви не купите, коли все добре. Тут треба оцінювати ризик ось цього судового процесу, чи дійсно в нього заберуть Chrome, чи, можливо, будуть якісь інші наслідки. Але Google – це чудова компанія, як би не склався процес судовий, він буде тривати довго. До цього періоду, мені здається, що у вас є хороші шанси на гарну капіталізацію. І якщо ви, знову ж таки, ризику хочете менше, беріть Microsoft, він набагато дорожчий. У нього є ризик того, що якщо буде сповільнення по його прогнозах, то ціна впаде там на відсотків 20 дуже легко. І тоді, звичайно, можна буде додавати їх на всю котлету. Зараз це просто хороша компанія, яка справедливо має ціну, тому що її прогнози на зростання виручки і прибутків двозначні, знову ж таки, цифри для такої величезної компанії, яка одна з найбільших в світі, це є супер великий ріст. І якщо ви хочете більш детально дізнатися і про тези, про ASML, її аналіз, ризики, мінуси, плюси, і про Microsoft чи той же ж Google, то долучайтесь до клуба Тараса Гука. Там є дуже багато інвесторів активних, які обговорюють багато цікавих питань, а також моя аналітика і є, звичайно, ціни річної підписки ще з січня цього року, тому не пропустіть, поки вони не підвищились, або тестуйте на місяць. І, звичайно, зараз до кінця ще 1 грудня діють ціни Чорної п'ятниці. Якщо ви молодий інвестор і лише починаєте і хочете розібратись, з чого, в принципі, почати інвестувати, я дуже наполегливо рекомендую встигнути це можливість використати. Також ви можете купити всі три вишколи, там теж 39% знижки. І хто додивився це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Уоррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!